Іоргова Ксенія, учениця 10 класу Одеського ліцею номер 38. Жив колись в одній родині хлопчина гарненький. Був розумний і дотепний, хоч іще маленький. Лиха доля не минула, вмерли мама і тато. Довелося сиротині тяжко бідувати. Злії люди насміхались, а пани знущались. Дні, як ночі, Тарасику малому здавались. Та жила у його серці заповітна мрія, і ця мрія не давала впасти в безнадію. Буду вільним, думав хлопчик, забуду неволю. А як виросту, то знищу панськую сваволю. Хай моя вітчизна люба, як сад зацвітає. Україна моя мила волю привітає. І зустрілись добрі люди, з кріпацтва звільнили. Виріс хлопець, став поетом, малював картини. Та Шевченко палко мріяв про нову державу, про оновлену Вкраїну, її силу і славу. Пережив роки заслання, царські заборони, сильний духом і відважний долав перепони. Незалежна Україна пам'ятає сина, і Кобзар в сім'ї великій, велика людина.